Ви працівники міськводоканалу, так?
А що таке?
Ні, я просто питаю, у вас взагалі робочий день чи вихідний?
А що случилось?
Ну, мені цікаво, ви працюєте зараз? Ну,
А ви працюєте?
ну я фрілансер.
Да. Ви, ви працюєте?
А що ти за вид такий, ти мені объясни, блядь? Отакий вид. Ты себя
Ми сьогодні свою
За що?
уважаешь?
роботу не зробимо, зробить завтра.
Ты себя уважаешь вообще? Ты себя уважаешь?
Я задав питання, ви зараз на праці?
Да, ви взагалі-то...
А яке твоє діло вообще?
Чи... Як це моє діло?
Да.
Я споживаю вашу воду, ви получаєте зарплату з наших налогів, так.
А, ваші.
Я п'ю брудну воду, а тут двадцять чоловік
Брудну? Не
Люди,
сидять і...
пий.
які відповідають за воду, вони на
А за що я тоді платю гроші?
Не плати.
робочому місці. Да, вони на робочому місці. Не переживайте.
А ви, значить, сьогодні всі вихідні?
Да. Ми працюємо посменно, так.
Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, так?
Мы
Я не на водоканалі.
дванадцять, тринадцять, ну п'ятнадцять чоловік точно. Ну як це? Це за свій рахунок, ви у відпустці, у вас вихідний, що це взагалі?
А вообще яке ваше діло?
Ні, я просто питаю, я як журналіст, просто мені цікаво.
Ви свободні.
Ой-ой-ой, а куди це тікаємо всі, йошкін кот?
На якому основанні?
Ой-ой-ой, на основанні того, що я журналіст.
На якому основанні? На якому основанні?
Ой, на якому основанні?
Да.
На основанні, що ваш директор хабарник і зливає гівно в річку. І ви його підтримуєте в цьому? Скільки Шурко вам заплатив, щоб ви прийшли там помахати, що Шурко не винен?
Бюрами фотографировали. Та не стій. Подсунули, а потім ще ходите тут фотографіруєте.
Подсунули, та що ви кажете? Що ви мені нового розкажете? Що у вас чиста вода, що у вас фекалії очищуються, що ви мені можете розказати?
Причем тут разговор не о чистой воде, понимаете?
А о чому?
Не о чистой. Вот ты, вот ты тут придумал что-то у тебя в голове, понимаешь? Кто чего пришел?
Та що придумав? Ми два
Що придумав?
Не,
Гівно не
года їздимо
подожди,
зливається в ріку, скажіть?
по вашим цим.
А чисні наші
подожди. Я не сливаю,
Придумав.
на гівно працюють?
я там не роблю.
Вода у нас чиста тече?
Я пью такую, я такой самый, как и ты, понимаешь?
Я теж п'ю, бо доводиться.
Не пью воду.
Ну та й що? Я від того здоровіший стаю.
Я не п'ю, я купляю. А що я за неї нахуй платю, якщо я купляю в магазині воду?
Чи ви мені хочете сказати, що я не набираю з крана ржаву воду? Я вам десятки відео покажу, яка в мене з крана тече вода. В мене лічно.
Що води?
Не треба розказувати.
Бо вирізали нахуй резервуар, блядь, щоб продати кусок землі. Що ви нам тут застягуєте фуфайку?
Не, ну який резервуар?
Резервуар, який вже вирізали, якого
Третього підйому.
Где?
вже нема.
На Короченка заплави.
Короче,
Хто його вирізав? На якому основанні?
я і не чув, я...
А, ви нічого нічого не чули, понімаєте?
А ваш же работник, я не буду казати хто, може він і не проти, щоб я сказав, ваш же сотрудник, далеко не последний человек на горводоканалі, розказав, який кілометраж чугунних труб достався з птички, з насосної аж на гору. І ушов, і ушов у невідомому напрямку.
Без рішення сесії.
Тіч.
О.
Птички, да. Поэтому не надо, поэтому не надо нікого захищати.
А ніхто не знає, всі в горводоканалі святі.
Я, я вам саме проще скажу, у вас должны, по идее, бути внуки. От у мене син п'ять лет, я вчора його на річку привіз, наклоняюсь мить руки, а вода воняє, а там купаються діти. Наші і ваші. А ви мені розказуєте.
Всю жизнь на дотации водоканал жил, всю жизнь.
Які, які ремонтують кожен день.
Ну а чому?
А сейчас
Чому? Це спеціально, іскусственно зроблено.
Ви говорите про факти тільки,
Е,
Понімаєте, щоб в нього вливати
а ви
Получається, за що ми платимо немаленький тариф?
бабки, а ні за що не платить.
на
Я Маленький в Україні.
Все.
За що ми платимо?
Чому?
За те, що...
От підприємці, які продають воду, заробляють гроші, а у горводоканалу якого десятки тисяч споживачів
Горводоканал. Не, ну вот, вот если вам
Хорошо, хай він не самий великий, хай він середній.
е, гарантованих яких.
Хай він буде середній.
Понімаєте, ой, нема грошей, де вони розсмоктують?
Я вообще не, я вообще не понимаю, за що ми платимо.
Ну тридцять тисяч! Щоб у мене було тридцять тисяч клієнтів по, по гривні в місяць, я б уже олігархом тут був.
Каналізацію ми вистріли, переработану воду, вона ушла напряму в річку. Нам напряму в рі- з річки достали, прохлорировали і подали її куча поривів.
А люди по сто п'ятдесят двісті гривень в місяць платять.
Та я бачив, я два года їздю по всім очисним, по насосам.
Вот я вы не на очистные поедете, вы поедете на
Так де він? Розумієте, купити якусь нову, а, нове оборудовання
и на
Е, ну, забор води,
коштує в два-три рази
там,
забор води.
дешевше, ніж ті бабки, які ви списуєте на ремонт оборудовання.
Все. Це єдине, чим ви можете гордитись, тому що по Синюхі ніхто нічого не зливає.
Не треба по ушам їздити, це можна їздити яким пересічним е, мешканцям,
которая это берется.
Ну це не благодаря горводоканалу, це благодаря природній
які не соображають. Ми в цьому вже хто два, хто три, хто п'ять років.
Они
чистоті Синюхи.
І проходимців з міськводоканалу ми прекрасно вже знаємо і вивчили.
природние. Синюхи, вода там и болото, и запарение.
Не треба то застягувати. О. Тепер два питання. Що зроблено для того, щоб зробити капітальний ремонт?
Проектов уже. Алло.
І чому люди мають платити?
Уже десять проектов, понимаете?
Чому люди мають тоді платити за каналізацію?
десять проектов, у города нету денег.
Ще й дорожче, ніж за воду.
Ну дивіться, а розтрата просто денег впусту.
Так чому люди платять?
Е, Коли ремонтувався оцей дікер е, на скалі, разговор, з ним був разговор, що ти що делаешь?
сто двадцять шість тисяч вроді би.
Там йдуть трьохсоті труби, чотири штуки магістраль чи три. А він туди пхає сто шістдесяту пластмасову.
Прекращают эти.
Хто не знав, що вона буде розриватися, сто шістдесята пластмасова труба?
Тоже труба не разорвет.
Ну як, як ми фонтани є.
Та ні, ось все, дві неділі назад ми дивилися, як говно зливається помімо труби просто в річку.
А з тої сторони там уже аж до...
Громада правильно в своєму повноваженні требує: дайте нам то, що ми заслуговуємо.
Перед этим я работал на после, после
Ми платимо гроші, ми платимо за комуналку, дайте нам то
Так подожди, ми ж не просто платимо гроші тільки за ту воду, яку ми споживаємо. Ми платимо гроші абсолютно за всі ваші пориви.
за качество.
Абсолютно за все.
Это за порывы вы не платите.
Платить народ.
Де, вот іде, допустим, каждый куб воды должен перекрываться затратами, правильно?
Конечно.
Ну, то есть должен окупаться. Если мы восемьдесят копеек ложим, допустим, на приготовление одного куба, то есть гривну, а получаем только восемьдесят копеек от вас, от потребителей, то де мы возьмем ще двадцать копеек этих, ну, щоб покрити тариф?
Ну, значит, надо мод... Не, ну, значит, надо робити модернизацию производства.
Що треба зробити, скажи?
Ну, модернизация производства, надо потери, потери убирать надо.
Яка модернізація? Яка модернізація? Значить, почали робити перший підйом під залив, да? Щоб стабільно робила вакуумна система під залив. А там бачили конструкцію? Ти приїжджав? Бачив? Так воно і лежить. Почему зараз два года вже більше власть ваша, так сказати, почему не продовжується ці проекти?
Що значить наша? То ваша власть.
Почему проекти не продовжують выполнять?
<laughs> Наша власть.
Керівник міської влади, представник партії регіонів.
Хорошо, дивіться.
Ви кажете, наша влада?
Подожди.
Так вот, начинайте с того, что это йде политическая месть, понимаете, ребята?
Ні, подожди. Яка месть?
Вот така.
Яка месть? Брудна вода — це месть кому?
Журко отримав водоканал з боргами в нуль.
Нам?
Зараз Журко при керівнику, який був найкращий економіст е, чого України, пані Дромашка, і найкращий керівник Шурко отримали підприємство, яке має боргів шістдесят мільйонів.
Як це мародер? Це мародер. От во время війни розказують, що там пацани щось вивозять, там якісь копійки, да, там мародери.
А було нуль.
А мародерство
Я, я це понимаю все.
І хто це довів? Що попередники?
Я це все понимаю.
Азаров знову винуватий.
Тепер по п'ятдесят чи за сімдесят тисяч три насоса, де вісімсот? Это громадні насоси, які експлуатуються з двигателями до по сто сімдесят кіловат.
Купили нові, все, а оказалось, вони беушні, реставровані. Поставив крильчатку, робоче колесо, дві неділі відкрутилось і розлетілось.
А як це оказалося?
чотири міліметри.
У вас є якийсь там прийом передач, у вас що? Е, прийшов, мені
Ні, ні.
Ви, випадково, да-да-да-да.
подобається оцей гарненький моторчик. Ну давай, да? Отак оце у вас відбувається.
Його так і купили, видали за новий.
Ну не в ту сторону ти клониш, понимаешь, не в ту.
Та
А по...
Это вопрос
як це не тут?
поясніть, як це оказалось?
не до мене, это город покупав ці насоси, это
Ну то
А хто їх
водоканал.
а чого ж ви не скажете самі?
приймав? Хто їх приймав?
Чого ви не скажете, Дромашко, куди ділись гроші на класні насоси Д вісімсот?
Прийшли, прийшли закриті нові насоси, прийшли закриті покрашені насоси, їх поставили. І що далі?
Ну, так може треба було в правоохоронні органи звернутися, що вам підсунули туфту, чи одразу
Вони роз, вона розлетілась та крильчатка.
Зробіть акт
домовитися з постачальником, щоб е, повернули їх.
А ну давай з тобою поговоримо тепер насчет э, рыночной демократии.
Ага.
Ти ж знаєш, як зараз на ринку все делают? Пішов купив, через два дня опять побіг те саме купив. Ти не зустрічався з цим?
Ну до чого я не можу зрозуміти?
Ну та любу вещь возьми, вона ж робиться так, щоб ти бігав.
Та ні, що це за аргумент? Це купити тапки і купити насос за сотні тисяч гривень.
Так дослухай, дослухай, дослухай. Отак э, производители сейчас делают литье. Для того, чтобы ты в них покупал эти крыльчатки максимум через два месяца. Чи минимум, понимаешь? Это все делается для того, чтобы бегать до них туда и покупать раз за разом. Доїть з нас. Ну що ти здвигаєш?
Тобто ви хочете сказати, що у нас один постачальник і все. У нас немає якихось китайських нормальних чи європейських хороших. Краще може купити якийсь е- добрий, но дорожчий. Ну це, розумієте, ви зараз знаходите купу аргументів, купу відмазок, щоб якось е- виправдати те, що міськводоканал в повній, як я не знаю, там, в повному занепаді.
Хлопці, ви наче один день живете сьогодні. Я тобі знаю, що пожелаю. Ти молодий, дай Бог, щоб ти став на моє місце начальником очисних, і ти покажеш, як це все робиться.
Тут тільки...
Оце дай Бог, щоб так було.
Це, розумієте, як ви всі кажете, всі до, до єдиного е, цього чиновника. Я за крісло не тримаюсь, але добровільно не піду. Та йдіть нафіг всі добровільно.
Отак от, отак от, отак от підеш на моє місце.
К чортям, бо вже дістали і все.